Чуть нижче. Я радий вітати вас всіх, любов нашого Господа Ісуса Христа. Радий, тому що ми сьогодні можемо в центрі нашої уваги мати того, який створив все, який дав все. Можна сказати так, ми живемо на всьому готовому, те, що Бог нам дав. І я думаю, що не тяжко здогадатися, яка буде тема моєї проповіді. Центральна тема сьогоднішньої проповіді буде вдячність. Ми живемо в світі, де це слово втрачає свій сенс. Я думаю, ви зауважите певну таку картину, де ви можете бути в магазині, на дорозі, якихось, можливо, в вашому житті, коли ви щось з таким великим серцем зробили, принесли, дали, а вам навіть не подякували. Прийняли це як за потрібне. Було у вас таке, правда? Ні, вас, напевно, не було. Було. Це єдиний приклад, який я привів, але сьогодні світ, на жаль, він втрачає це значення вдячності. Сьогодні люди стають невдячними, вони більш незадоволені, чим задоволені. І незадоволеність – це і є невдячність, тому що людина незадоволена чимось, що вона має. І це велика проблема. Ви знаєте, апостол Павло, він говорив такі речі, пишучи до Тимофію, він каже, які люди будуть в останній час. Він перечисляє дуже багато характеристик, які там є. Але одна з тих характеристик – це Тимофія, 2 Тимофія 3, 1, 5. Можете прочитати. Але одне з тих, що там є, це невдячність людей. Багато чого є, і в цій характеристиці є таке значення, яке називається «будуть невдячними». Будуть такими, такими, такими там є в цьому тексті. Знаєш що? В останні дні настануть тяжкі. Тяжкі в чому? Тому що люди будуть мати певну характеристику, яка буде їх відрізняти від того часу, який, можливо, були раніше. І одне з тих – це те, що люди будуть невдячними. Люди будуть злими, люди будуть бачити багато чого, але не будуть дякувати. Ви знаєте, як часто ви дякуєте людям? Подумайте в себе. Сьогодні, так сталося, що в церкві ми задаємо питання. Брат переді мною задав питання. І я хочу задати питання. Як ви думаєте, чи вдячна ви людина? Як часто ви дякуєте людям? Як часто ви дякуєте діти, які тут сидять? Як часто ви дякуєте батькам, що вони у вас є? Як часто ви дякуєте, приходячи додому з роботи, не то, що ви кажете, як надоїла мені ця робота, а ви кажете, я дякую, що вона в мене просто є. Ви знаєте, це зворотній зв'язок. Тому що ми дуже часто здатні не дякувати, а не приймати те, що ми маємо. Дуже часто ми не дякуємо, що у нас є наші батьки. І це проблема, тому що батьки не завжди з нами будуть. Можливо, хтось втратив, я недавно читав таке вдячне письмо однієї сестри, яку я добре знаю, яка живе зараз в Америці.
І вона написала такий лист вдячності пастирям, вдячності багато кому, в неї померла мама. І вона цінує тим, що люди їй зробили, помогли і багато чого. І я бачу, я хотів говорити сьогодні, хочу говорити про вдячність, тому що це, вважаю, дуже важлива тема для нас. Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб подякувати, і в нас День подяки. День вдячності. Тобто ми сьогодні маємо, наше серце сьогодні має бути наповнене вдячністю Богу. Але ми зауважуємо, що апостол Павел каже, що проблема буде в останній час в тому, що люди будуть невдячні. Одна із тих характеристик цих людей, яка буде невдячна. Тому люди сьогодні, ми, можливо, сьогодні прийшли в церкву, і День подяки – це, ну, зрозуміло, що ми маємо дякувати, правда? Але я не даремно задав питання, щоб ми подивилися в свої серця, чи дійсно є ця вдячність в нашому житті. Тому що вдячність – це не те, що ми один раз це робимо. Вдячність – це стиль життя. Вдячність – це те, що є в моєму серці. Якщо я подякував один раз, це не означає, що я живу цим. Я можу подякувати, знаєте, з такою американською посмішкою, сказати дякую, але в душі буду казати, як ти вже, тож ти просто мені повинен був це дати. Це невдячність. Вдячність – це те, що переповняє твоє серце. Я хочу дати певне таке оприділення, що таке вдячність. Моя проблема, я думаю, що я бачу добре, але мене не вистачає, я не бачу. Добре. Я попробую прочитати без очки. Вдячність – це усвідомлення, щире визнання того, що я усвідомлюю, що Бог мені дав. Що те все, що я маю, це дано Богом мені. І моє серце переповняється тим, що я хочу дякувати Богу за те, що Він мені дав. Це вдячність. Це не те, що я маю, я усвідомлюю те, що це не моє. Як я спочатку казав, що все, що ми маємо, це дав нам Бог. І це проблема, тому що сьогодні люди забувають це. Ми читаємо Писання, і ця проблема була не нова. Бог це бачив наперед. Пам'ятаєте ізраїльський народ? Бог виводить їх з єгипетського рабства, Бог вводить їх перед тим, коли вводить їх в обітовану землю. Що він їм каже? Коли війдеш ти туди, що зроби? Не забудь. Не забудь, хто тобі це все дав, не забудь, хто тебе вивів, не забудь чому. Тому що він знає, що ці люди прийдуть туди, будуть мати хороше життя, будуть насолоджуватися життям, але забудуть, хто їм це все дав. В їх серце буде невдячним, і вони забудуть свого Творця. І це часто було в ізраїльському народі. І Бог їх за це наказував.
Ви знаєте, проблема невдячності – це не є така якась проблема, скажімо так, вона не буде торкатися вашого життя. Тому що невдячність буде вести за собою наслідки. Як ми бачимо, ізраїльський народ, він мав наслідки того, що вони були невдячні Богу. Вони мали проблеми. Знаєте, післання Павла до Римлян написані такі цікаві слова. І він каже, що люди, пізнав Бога, не прославили його, не благодарили і предав його превратному уму. Тобто, Павло говорить при цьому, починаючи вище, він каже, виливається, є Божий гнів на людей, які роблять оце, оце, оце. Тобто він починає з того, що є гнів, Бог гнівається на людей. І він каже, чого гнівається? Тому що люди, знаючи Бога, пізнавши Бога, не прославили і не подякували йому. Дивіться, не прославили, не подякували. І тут Бог гнівається на цих людей. Дивіться, це не просто таке явище, і ми можемо бути невдячними, і нам це воно пройде. Ні. От проблема в цьому, що якщо ми не маємо невдячне серце по відношенню до Бога, до людей, так, ми можемо бути невдячними. І це не буде давати нам якихось наслідків. Якщо ми не вдячні свої, то вони будуть вже при житті. Якщо ми не будемо вдячні батькам, то це буде теж проблемою. Але це не буде давати нам таких великих проблем. Сьогодні багато людей невдячних, і вони живуть, це нормально в їхньому житті. Але Біблія говорить, що якщо ми невдячні по відношенню до Бога, і я маю на увазі, щоб ви розуміли, про вдячність, це не вдячність тільки людям. Є людей, я зустрічаю людей дуже коректних, інтелігентних, які дуже вдячні. Вони на кожному говорять дякую, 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 дякую. Але вони не дякують Богу. Вони взагалі не вірять Богу, вони атеїсти. Але вони дуже культурні і вони вдячні. Але їхня проблема в тому, що вони вдячні, але вони не розуміють суті вдячності, тому що вдячність має бути по відношенню до Бога. І тут в цьому тексті апостол Павел Римлянам, перша голова, він показує, що проблема людей в тому, що Божий гнів виливається на людях. Чому? Тому що люди, дивлячись на творіння, дивлячись на те, що все Бог створив, Бог все дав, ми користуємося всіма Його благами, ми не дякуємо Богу. Тобто ми не, спочатку не вдячність потім, а спочатку говориться про те, що не преклонилися перед Ним. Тобто не прославили Його. Прославити – це значить преклонитися перед, визнати, що це все Боже, це не моє. Я те, що маю, я просто визнаю це. І перше, якщо я визнаю, обов'язково буде вдячність. Якщо немає одного, не буде іншого. Дивіться, в чому проблема? Чого Бог гнівається на цих людей? Тому що Бог все дав, а люди кажуть, ні, ми живемо, люди дякують за сонце, вони насолоджуються морем, вони насолоджуються горами, хтось любить гори, хтось любить море. Тобто вони насолоджуються цим всім. І вони радіють тому, що є, вони мають радість від цього, але вони не мають подяки Богу. Вони не преклоняються перед тим і кажуть, Господь, це все ти, це все твоє, я просто можу цим користуватися, я вдячний тобі. Чи є таке в людей? Ні, у цьому проблема.
І тому Бог каже, якщо ми з вами не вдячні по відношенню до Бога, воно так просто не пройде. Бог каже, що я гніваюсь, і каже, якщо ви не прославили, і дивіться, що далі. Буде проблема, тому що є гнів Божий на цих людей, тому що люди не визнають Творця, люди не визнають і не приймають те, що Бог дає. З другої сторони, ми бачимо, що Бог просто що робить? Дивіться, Він благословляє людей, Він все дав, Він все написано, все від нього, ним і до нього. Так само це в цьому писанні говориться, апостол Павло далі продовжує. Але дивіться, що проблема стається в чому. І каже, Бог просто робить те, що Він перестає благословляти людей. Тобто Він забирає в них розум. Він перестає робити те, що він робив по звичній схемі. І дивіться, що стається. Приходить проблема, люди починають жити так, як вони хочуть. І що стається? Розпуста, блуд. І є вже збоченість. І є проблема. Дивіться, Бог просто чуть-чуть закрив, забрав. І вже які проблеми у людей. Тобто, якщо люди не прославляють Бога, отак не живуть, не цінують тим, то тобто люди самі починають рухатись, думають вони, що краще щось можуть робити, починаються проблеми. Перше – гнів, по-друге, те, що стається в тому, що буде катастрофа життя. І тому ми побачили першу частину моєї проповіді в тому, що ми дивимося, що є подяка, і Біблія говорить, що нам потрібно дякувати. <clears throat> Я хочу звернути увагу ще на один текст. Це Псалом Давида, 103. Він дуже цікавий цілий псалом, я почитаю тільки декілька віршів. «Благослови душа моя Господа, і вся нутро моє Його святе ім'я. Благослови душа моя Господа, і не забувай усіх доброті Його». Благослови душа моя Господа. Що це означає? Псалмопівець закликає, що благослови душа моя Господа. Кому? Він говорить нам, але в першу чергу він говорить до собі. Він каже, благослови душа чия? Давид говорить ці слова, да? Це псалом Давида. Він каже, благослови моя душа кого? Господа. І що зроби? Не забудь того, що Бог мені дав. І дивіться, важливо, другий момент, що я хотів би показати, другий пункт моєї проповіді. Чому люди стають невдячними? Давид говорить, і потім ми читаємо так само в Новому Завіті дуже багато текстів, дуже багато текстів. Я не буду забирати нашого часу, тому що дуже багато про це можна говорити. Ви читаєте, хто читає Біблію, дуже багато говорить, що дякую Богу, воздавай славу, достойну честь, поклоніння і так далі. Дуже багато текстів є. В Новому Завіті записано за все дякуйте, тому що є на це воля Божа. Тобто це не просто Бог хоче, щоб ми це робили, це воля Божа, це повеління Боже, і Бог хоче, щоб ми були вдячні Йому. Але дивіться, чому люди невдячні? Чому і як можна стати невдячним? Як людина, навіть людина вдячна може стати невдячною?
І псалмопівець відкриває певну проблему. Не забувай усіх добродій Його. Що стається? Наш розум притупляється, наш розум забуває. Ми привикаємо до певних речей. Ви знаєте, діти привикають до своїх батьків, що вони є. Ми привикаємо до того, що є вода в крані, і вона є. Ми привикаємо до певних речей, тобто ми привикли до того, що є. І нам здається, це необхідні речі, вони є. Але знаєте, коли ви попадаєте в другу атмосферу, я теж думав, що я бідна людина. Я жив на Україні багато років, як ми всі. Я думав, що я бідна, я їздив в Німеччину, я бачив, як там живуть, рівень життя був високий, мені здавалося, що я дуже бідна людина, я нещасна. Так собі думав. Така була хибна моя думка. І я поїхав в Казахстан на місію. Ми там проводили табори для дітей, і я був в таборі, де називався табір для обездолених. Я бачив, які приїжджали туди діти, які вони були бідні, і кажуть, бідні аж сині. І потім ми, після того табору, ми поїхали в одне село, відвідувати братів і сестер, там були церкви. І ми, зібрання ще не почалось, ми приїхали, і сталося так, що прибіг один брат і каже, поможіть там, дружині, там одну жіночку треба витягнути з петлі. Ну, що вспіла, і вона хотіла повіситись. Ми прибігли і не могли зрозуміти, що сталося. Коли її зняли, коли вона відійшла, слава Богу, що вспіли, вона пішла в петлю, тому що вона не мала дати що дітям їсти. І я дивився, як живуть в Казахстані люди, я дивувався, і я просто подивився на це, як я живу по-іншому. І ви знаєте, в мене з'явилася вдячність, я просто плакав і казав: Господи, прости мене за мій ропот. Я невдячна людина. Я маю воду, а там нема води. Вони набирають воду. Я маю багато благословень, які вони не мають, а я думаю, що не мають. І це проблема. Тому, дивіться, перша причина, чому люди починають бути невдячні, вони перестають цінувати те, що вони мають. Це проблема. Дуже часто подумайте в своє життя. Може, ви привикли до певних речей, які Бог дає, і ви забули, і ця забудьковість допомагає нам і веде нас до невдячності. Можливо, ми починаємо бути незадоволеними. Можливо, навіть це так в сім'ї. Знаєте, дивишся на дружину, дивишся на чоловіка, і здається, от, ну, не такий, от щось не так, у нього так, і те не так, і те не так, чи там на роботі щось не так, і все не так. Ми можемо бачити, і починається ропот, починаємо думати, що в мене так все не так, так погано, цього так хорошо все складається, а в мене все так погано. І що ми починаємо робити? Ми починаємо роптати. Ми починаємо бути незадоволеними, незадоволеність приносить до того. І це є невдячність, тому що в нас є дуже багато. Я хочу привести приклад ще один. Одного царя. Я мушу спішити. Я думаю, ви знаєте того царя, цю історію.
Другий такий момент, вони зосереджені на тому, чого не мають. Перше, ми побачили, невдячність починається з цього, і як ми приходимо до невдячності. Ми привикаємо до того, що ми маємо, і перестаємо дякувати за те, що ми маємо. Перестаємо цінувати те, що я маю, ми перестаємо це бачити. Дивіться, друга проблема. Я думаю, знаєте такого царя Ахава і його історію. 21 розділ першої книги Царства. Про нього говориться там багато, я не буду зачитувати текстів, щоб не забирати наш час. Коротко скажу історію. Цар, який був благословений Богом, який мав дуже багато. Тобто, що другі люди не мали такого, да? І був такий нещасний чоловік, називався Навот, да? Якщо не помиляюся. І саме він мав саме цінне в своєму житті, це виноградник, в якого він вложив все своє життя, і це був єдине, що він мав, благословення від Бога. Що сталося? Ця людина, Ахав, багатійша людина, він мав багато чого. Він подивився на цей виноградник і каже, мені його не хватає. Мені його потрібно. І саме цього виноградника, цього бідної людини він захотів забрати. І знаєте, що стається? Ця людина приходить, подивився, і він так захотів цей виноградник, коли він ліг на свою постель, пам'ятаєте, читаєте, він не може спати, не може їсти, не може пити. І за цього, що у нього нема цього виноградника. А розумієте, в чому проблема? А в нього таких виноградників сотні виноградників такі, як в цій людини. І в чому проблема? Як в чому проблема цього чоловіка, цього Ахава? Дивіться, проблема в тому, що він не бачить те, що він має. І він не насолоджується те, що він має. Він нещасна людина, тому що він живе тим, що він не має. І в цьому є проблема невдячності так само сьогодні в нас. Ми дуже часто дивимося те, що ми не маємо, і в нас виникає те, що ми хочемо цього, ми не маємо, і в нас починається ропот, ми починаємо злитися, ми починаємо завидувати, і від цього виникає ревність людей або завість людини. Я не маю, але я хочу. І знаєте, в чому проблема? Ми не живемо тим, що ми маємо. Ми не цінуємо те, що ми маємо. Так як це Ахав. Дивіться, він мав все, якщо б він розумів би глибоко те, що він має, просто був вдячним серцем, він сказав би: Господи, та я маю сотні тих виноградників, дякувати, що ти мені дав. Я ціную, хай Бог благословить цього чоловіка, хай я, можливо, ще йому дам, поможу йому. Ні, я хочу його. Мені не важливо, що я маю, я хочу оце. От я не хочу цю. От моя дружина вже мені надоїла. Багато людей кажуть, що треба міняти щось в житті. І дружини міняють, на жаль. Машини міняють, дружини міняють, перчатки міняють. Все ми. Тому чому? Що надоїло, привик, не хочу, хочу чогось більшого, хочу чогось лучшого. Але знаєте, я не цитую часто таких світських поговорок. Але, знаєте, дуже часто буває так. В світі говорять, починаєш цінувати, коли втрачаєш. Дуже часто буває так, що хочуть поміняти чогось, і потім взяв і хуже, чим було.
Так що дивіться, друга причина падіння в невдячність – це те, що ми почнемо дивитися на те, що в нас немає, перестаємо замічати те, що в нас є. Дивіться, яка тенденція. Ми просто привикаємо до того, що в нас є. Далі ми дивимося вперед і не бачимо те, що в нас теж є. І все. Ми самі нещасні люди. Самі нещасні люди, тому що ми не цінуємо те, що ми маємо. Ми хочемо чогось більшого, але в нас вже є те, що є. І є проблема, знаєте як? Люди живуть минулим, люди живуть завтра і не живуть сьогодні. От вдячність означає, що я сьогодні живу. Я сьогодні маю прекрасний день. Я сьогодні маю життя. Я сьогодні маю моїх діток біля мене. Я сьогодні маю дружину. Я сьогодні маю багато благословень. І я сьогодні це ціную. Тому що дивіться, в чому проблема. Завтра, вірніше, вчора, воно вже пройшло. Його вже нема. Ця мить вже не вернеш. Можливо, нам було добре, прекрасно, але цього не вернеш. Ми можемо жити спогадами, і це непогано. Але ми повинні жити цим, що розуміти, що цього більше це не повернеться. Я не можу повернути минуле, але я так само не можу дати майбутнє, тому що моє життя не в моїх руках, а в Божих руках. І дивіться, люди живуть вчора, завтра, а сьогодні вони забувають, вони просто проживають, для них сьогодні це неважливо. Дивіться, це проблема. Тому що якщо ми сьогодні почнемо жити і цінувати те, що, по-перше, те, що ми маємо, будемо дивитися не на те, що буде, а те, що я є зараз в мене на даний момент. Я просто серцем буду наповнятися вдячністю. Дивіться, я можу набрати стакан води, випити. Я вдячний Богу. За те все, за ці дрібнички, що є, я хочу дякувати Богу. Тепер питання в тому, що за що ми можемо дякувати Богу? Коротенько я хочу сказати ще декілька речей з цього псалму. Він прощає всі беззаконня наші. Дивіться, в першу чергу, за що ми маємо дякувати? Бог милосердний до наших гріхів. Бог милосердний в Ісусі Христі. Бог благодаті дав нам Ісуса Христа. І в першу чергу, за що я повинен дякувати, що Бог дає можливість нам сьогодні покаятись і простити нам наші гріхи. Це найбільша благодать. Тому що сьогодні люди не прощають. Вони не тільки не вдячні, вони написано не прощаючи, злі і так далі, як ми читали в Тимофія. Які будуть люди? Злі. Вони будуть не прощаючі, вони не будуть прощати, вони не будуть давати можливості комусь простити. Як часто у вас є такі, можливо, люди, які вас не простять, навіть не підпускають, ви помилилися, дійсно, ви зробили неправильні речі, погані речі, навіть мерзкі, можливо. Але ви розкаялись щирим серцем, але ці люди сказали, я більш з тобою нічого не хочу мати. Як часто таке бувало у вас? Можливо, в когось такі є ситуації. Але дивіться, Бог каже, я прощаю. Бог каже, якщо ти прийдеш до мене в покаянні, якщо сповідимо гріхи наші, то Він, будучи вірен і праведним, простить наші гріхи. Дивіться, в чому ми маємо дякувати Богу? Бог милосердний. Бог готовий прощати. Бог готовий починати спочатку. Бог не каже, що все, ти впав, все, тебе я викинув, вичеркнув свого життя.
Ні, Бог милосердний. Знаєте, якщо ви бачите це милосердя, ви розумієте, що ви багато падаєте в житті. Ви, напевно, святі люди, і у вас є щось таке над головою. Ні, ми кожен з нас грішник. Якщо ми розуміємо, ми будемо вдячними, тому що Бог прощає кожного дня нам. Кожен день ми падаємо в якийсь гріх. Кожен день ми десь неправильно сказали, щось подумали неправильно. Ми грішимо на різних рівнях. Але ми йдемо в покаяння, просимо: Боже, прости. І перш за все, що ми можемо дякувати, що Бог прощає наші беззаконня. Далі написано: зціляє всі недуги твої. Деколи когось Бог зціляє фізично, але тут говориться про зцілення нашої душі. То, що Бог дає нам зцілення нашої душі від гріховного життя, від рабства гріха. Він звільняє нас від гріха. Ще далі, слідуючий вірш. Визволяє від гробу життя твоє. Дивіться, дуже чудово, якщо ми вникнемо в це. Визволяє від гробу душу твою. Дивіться, ми смертні люди. Ми не знаємо, скільки Бог нам дасть життя. Але кожен з нас, написано, що людині належить одного разу померти, а потім суд. Тобто є речі, які не обов'язково прийдуть. І смерть одна з тих речей, яка обов'язково прийде, хочемо ми цього чи не хочемо. Але Біблія говорить так, що визволяє від гробу життя твоє. Тобто Бог обіцяє, що є воскресіння. Бог обіцяє, що якщо ти помреш, ти будеш жити. Хіба це не благословення? Хіба це не причина вдячності Богу, що я буду жити вічно? Що я не помру? Тобто смерть – це не кінець, це тільки початок чогось. І знаєте, коли я про це думаю, в мене є вдячність Богу. Тому що я маю надію. Сьогодні не мають люди надії. Вони просто живуть сьогоднішнім днем і вони помирають. Далі, дивіться. Увінчує милістю та щедротами. Ви знаєте, оце це милість і щедрота. Є того року в деяких країнах, які врожаю нема. Там засуха. Сьогодні ми маємо, і це милість і щедроти Божі. Ми можемо дякувати Богу, що Бог щедрий до нас сьогодні. Що ми маємо це в повноті багато чого. Дивіться, ви всі гарно одіті. Ми в гарному місці, ми багато чого маємо. І це благословення, милосердя. Це не просто так, що це має так бути. Ви знаєте, не має бути зараз десь сьогодні в Україні бомбили сьогодні, і там розірвався будинок і знищили вщент все. Можливо, це не має бути, але Бог сьогодні милує вас і мене сьогодні. І це щедрота і милість, і ми маємо дякувати Богу за це. Тому я хочу підвести такий певний підсумок. Дивіться, ми говорили про те, що сьогодні є в світі проблема невдячності. Люди невдячні самі по собі. Ми подивилися, що дійсно люди будуть відрізнятися тим, що в них не буде вдячного серця. Сьогодні має переглянути своє серце, наскільки моє серце має цю глибину вдячності.
Наскільки я живу, це стиль життя, не просто я сьогодні комусь подякував, а далі я просто злий хожу. Я незадоволений. І знаєте, якщо ви не задоволені чимось в своєму житті постійно, перевірте своє життя, ви невдячна людина. Ви перестали цінувати те, що Бог вам дає. І це дуже серйозний, серйозний такий показник в нашому житті. Це те, що показує, що щось в нашому духовному житті не так. Тому що, знаєте, Біблія, що говорить Тимофія, ми читали цей текст, тому ж апостол Павло пише Тимофію, каже, що велике надбання бути благочестивим і всім задоволеним. Дивіться, велике надбання для людини, тому що ця людина, вона щаслива людина. Дивіться, вона не живе завтра, вона не живе тим, що у нього нема. Вона цінує те, що вона має, вона благословена Богом, і вона просто радується і живе сьогодні. Вона цінує, каже, сьогодні день спасіння. Тобто вона цінує, що те, що я маю сьогодні. Вчора я не можу вернути, завтра не в моїх руках, а сьогодні Бог дав мені, і я кажу, дякую тобі, Господь. Дивіться, сьогодні маємо прекрасне зібрання. Сьогодні ми дивимося один на одного, сьогодні ми можемо дякувати Богу. Тому я хотів би закликати кожного з нас сьогодні, щоб наше серце сьогодні не просто подякувало Богу, а щоб ви попросили Бога, щоб це стало стилем вашого життя, щоб це змінило ваше серце, щоб ви не привикли до речей, щоб ви не дивились на те, що у вас нема, а дивились на те, що у вас є. Щоб ви цінували Боже благословення і розуміли, що є за що дякувати. Я перечислив тільки декілька речей, які написані в Псалмі, а дуже багато за що можна дякувати Богу. Тому я хочу сказати, щоб ми сьогодні могли дійсно в повній мірі подякувати нашому Богу. Амінь. Давайте помолимося. Дорогий Небесний Батько, я дякую Тобі за саме слово, що я можу казати дякую і розуміючи, що я кажу. Дійсно, я усвідомлюю те, що я так багато маю в своєму житті. Я говорю сьогодні про вдячність. Це проникло в моє серце, Господь, коли я готувався до цієї теми. І дійсно, я прошу, прости мене, що дуже часто я не дякував Тобі. Прошу прощення за те, що моє серце дуже часто наповнялося якимось незадоволенням, такими простими речами. Я хотів чогось більшого, я хотів дивитися на те, що я не маю, а я забував про те, що я маю. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти сьогодні показав мені таку великі глибини Твого Святого Слова і дійсно в простих речах, в простих таких простих текстах, які показують глибину того, що вдячність така важлива для нас. Благослови, Господь, дійсно дивитися на те, що Ти це дав, і розуміти, усвідомити, Господи, все, що я маю, я завдячую Тобі. І я хочу висловити Тобі щиру вдячність за те, що Ти є в моєму житті, за те, що я є моїм Богом, що Ти благословляєш мене тими благословеннями, які я маю. Я дякую навіть за те, що я не маю, Господь, тому що це все в Твоїх руках. І я величаю Твоє святе ім'я. Дякую Тобі, Господь. Поможи, щоб сьогодні через цю проповідь кожен з нас пішов з цього місця, дійсно глибоко усвідомлюючи, що вдячність – це дуже важливо для нас. І щоб дійсно Ти вчив нас бути вдячними в кожному дні. Ми могли воздати Тобі достойну славу, честь і поклоніння. Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.